Яка страва угорської кухні стала рідною українцям? Чому вона така популярна на Закарпатті та який рецепт є найкращим? Коли ви думаєте про страви Закарпаття, то одна з перших асоціацій буде бограч або бограч-гуляш, як його ще називають на Заході. Якщо все спростити, то бограч – це гуляш з м'яса та овочів з додаванням паприки та інших спецій, доведений до консистенції густого супу. Кожна українська стаття про бограч починається з етимології. Слово бограч з угорської означає казанок, а не назву супу, а гуляш, яке зазвичай пропускають, значить пастух, тому дослівно бограч-гуляш означає казанок пастуха. Звичайний гуляш був стравою угорських пастухів ще багато століть тому. Основою страви було м'ясо сірої угорської худоби, яку вони випасали. Готували з принесеними салом, овочами, спеціями та хлібом. В Закарпатті є усталена думка, що бограч потрібно готувати з різного м'яса, тому бувають варіації, коли поєднують яловичину і свинину. У деяких випадках готують з декількох видів м'яса свині. Один з ужгородських рестораторів стверджував, що готує бограч з 7 видів свинини. Бограч традиційно готують на вогні. Цей процес не менш важливий, ніж сам результат. Приготування триває 4-5 годин. Учасники розмовляють, куштують домашню горілку та наїдки, і це більше схоже на якийсь соціальний процес, ніж на звичайне приготування їжі. Підписуйтеся на канал та пишіть, де смакували найкращий бограч ви та чи сподобалась вам його історія.